Всім привіт! З вами Діма і канал GURYEV Time 3. Ну а ми продовжуємо обговорювати поєдинок, що пройшов у суперважкій вазі між екс-чемпіоном у хевівейті Ентоні Джошуа і блогером-шоуменом Джейком Полом, нові реакції на бій, виклик Деонтея Уайлдера. А також тепер точно стало ясно: AJ – наш український козак. Про все це у сьогоднішньому випуску. Перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал і поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали.
Бетон.
Бетон, бетон, бетон. Бетон, бетон, бетон. Бетон, бетон, бетон. Новорічний бетон.
Бетон.
Для Джейка Пола факт, що він дотяг до шостого раунду з Ентоні Джошуа, міг бути хоч якоюсь моральною перемогою, але фізично бій дався йому вкрай важко. У рингу Пол кілька разів падав у нокдаун, а наприкінці взагалі програв нокаутом. Після бою стало відомо, що в нього серйозно пошкоджена щелепа, подвійний перелом. Не відкладаючи, Джейк вирушив до клініки, де зробив операцію. Дякую всім за любов і підтримку. Операція пройшла добре. По дві титанові пластини з кожного боку. Деякі зуби довелося видалити. Протягом 7 днів лише рідка їжа, повідомив Джейк із лікарняної палати. Колишній світовий чемпіон у важкій вазі з Великобританії Тоні Белью опинився серед тих, хто не показав розчарування після нещодавнього поєдинку у суперважкому дивізіоні між його співвітчизником Ентоні Джошуа та американським ютубером Джейком Полом. Найважливіше, на мій погляд, що Джошуа не залишив його з травмами на все життя. А взагалі, вважаю, минулої ночі виграли всі. Віддаю належне Джейку Полу. Він зробив усе можливе, щоб вижити, а AJ виконав те, що ставив перед собою, зупинив Джейка Пола. Бокс був і завжди буде головним видом спорту у форматі віч-на-віч. Легендарний британський суперважковаговик Ленокс Льюіс поділився враженнями з журналістами після поєдинку між Джошуа та Джейком Полом. Екс-абсолютний чемпіон розповів про промах і успіх американського боксера, а також дав свою оцінку виступу співвітчизника Ентоні. Руки Джейка Пола були опущені, він по суті чекав на цей нокаут. Тепер станеться бій між Ентоні Джошуа та Тайсоном Ф'юрі. Так, він має відбутися. Хто переможе, ще зарано про це говорити. Ваші думки про те, що Джейк пройшов 6 раундів із Джошуа. Той факт, що він зробив це, це добре. Ми не думали, що він пройде 6 раундів, ми думали, що буде 2. Той факт, що він пройшов 6 раундів, це досягнення для Джейка Пола. Чи було щось, що виділялося для вас у бою? Реально, хто був у найкращій формі?
Джошуа був у чудовій формі порівняно з Джейком Полом. Джейк бігав рингом, а це забирає багато енергії, особливо коли ти до цього не звик. Ви здивовані, що він пройшов 6 раундів щодо того, що такий боєць, як Джошуа, може, повинен був зробити це раніше. Ми хотіли, щоб це сталося, але ми маємо дивитися на те, що відбувається у житті Джошуа. Він же був поза боксом 15 місяців. Це невелика розминка для нього, і він потребував її. Джошуа виглядав добре, зважаючи на простій у 15 місяців, так, він виглядав добре. Після того, як Олександр Усик знову привернув до себе увагу, 40-річний колишній чемпіон світу у суперважкій вазі Деонтей Уайлдер активно включився в медіапростір, обговорюючи потенційні бої, які йому цікаві. Зокрема, він заявив, що готовий вийти на ринг проти іншого колишнього британського чемпіона Ентоні Джошуа, який вчора повернувся після перерви, нокаутувавши в США ютубера-боксера Джейка Пола. Майже напевно, без жодних сумнівів, відповів Деонтей про готовність боротися з Джошуа. Я боєць, він теж, я ще активний, він також все ще активний, і це один із найбільших боїв, який люди досі хочуть побачити. Розумієте, про що я? Це великий бій, який люди все ще бажають побачити. І як я вже казав, ми обидва, як і раніше, у цьому бізнесі, а поки що ми обидва в цьому бізнесі, ми зобов'язані зустрітися. Екс-боксер із Великої Британії Девід Хей поділився думкою про поразку ютубера та боксера важкої ваги Джейка Пола у поєдинку з колишнім чемпіоном світу у суперважкому дивізіоні Ентоні Джошуа. Чи був ти здивований, що Ей Джей пропустив той великий розгонистий удар від Джейка Пола? Ні, це бокс, всі завдають ударів, важко переаналізувати такий бій. Це було більше видовище, аніж справжній поєдинок. Був один чоловік, Ей Джей, який намагався донести удари, і Джейк, який був стратегічним, вислизав, крутився і був незручним. Він мав солідний план на бій, і він втілював його кілька раундів і зміг протриматися кілька раундів. Але, очевидно, важко постійно переміщати свою вагу та ухилятися від ударів. Це дуже сильно вимотує ноги, і він не мав так багато професійних боїв, щоб мати кондиції рухатися 8 раундів, не кажучи вже про 12. Твоя чесна реакція, коли дивився перший, другий, третій раунди. Ти був у шоці на кшталт, о боже, він його переграє. Я не можу в це повірити. Я міг зрозуміти, що відбувається, бо він рухав ногами. Лоуренс Околі сказав, що його дуже важко спіймати, і я побачив чому. Знаєте, саме тому вони мали великих спаринг-партнерів, які йшли на нього, а він пірнав, ухилявся і рухався. Так що, знаєте, повага Джейку. Він провів відмінний табір, він чудово себе виявив, нема чого соромитися. Знаєте, він зважився бути великим.
До речі, сам британський боксер суперважкої ваги Ентоні Джошуа сфотографувався із прапором України з логотипом спецпідрозділу ГУР Артан. Тепер Ей Джей наш козак, він розгнівав російських фанатів, які стежили за його кар'єрою, вболівали за нього, і тепер вони, певно, бажатимуть йому лише поразок. Але нам на них, звичайно, пофіг. Вибір зроблено. Ей Джей молодець. Ентоні готувався до бою в Майамі в команді Олександра Усика. Уточню, що в його таборі перед поєдинком був помічений український тренер Єгор Голуб, який тепер займається підготовкою Ей Джея, а також був з британцем в кутку рингу під час бою. Також британцем займається польський фахівець фізподготовки Якуб Хіцький та Сергій Лапін, директор команди українського чемпіона. Чому Джошуа навчився в команді Усика? У коментарі Boxing Scene Ентоні назвав взагалі не боксерську навичку, яку підтягнув під час роботи з командою Усика. Можливо, те, що я почав більше молитися, і це важливо. Я навчився цьому в команді, усвідомив важливість молитви. Так що так, для мене це важливо. Тепер я молюся більше, сказав Джошуа. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.